Шановні друзі, розгортання ігрового дня колективи Reenbit. Віталій Багряк свій досвід, в принципі, його вже достатньо у цього виконавця. Пробиває у цій ситуації. Удар від Куха. Атакує зараз команда Reenbit. Римович. Кухарик. На фланг передача. Пас на дальню стійку, який... Іван Яремович просувається вперед. Розташування команд, так. Хто на якій позиції перебуває. Кухарик. Данайканич. Просувається вперед п'ятий номер колективу Reenbit. Пробиває Іван Яремович. Контратака Reenbit тепер триває. І що зараз? Ну це фол. Не те, що на жовту картку, це дуже небезпечно. Терелецький побачив перед собою гірчичника. Лені. Рахунок 0-0. Ну, звісно ж, цікаво. Багряку, аби його команда відзначилася. І зараз забиває! Тайм-аут. Дуже розіграли класно, як по... Коли відзначився голом Edvantis, якраз Олег Віляш забив, зараз забиває Квасній. На стартовій хвилині другого. Ось цю групу Б. То говорили ми, власне, що зараз про колективи, які є сусідами по турнірі. Віляш, подивіться, як класно проходить кілька опонентів. Олег Віляш, передача і що не забиває. Положення, Сементух, розіграш, Мурич. Мурич! Луїджі Буфона кількарічної давнини. Ось ця от резинка на волоссях. Якщо не помиляють, зараз забиває. По-перше, на Іван Яремович. Це дуже важливий епізод, адже все втратили перспективну нагоду для того, аби відзначитись хлопці із Edvantis. Що зараз? Чорній. На спині у нього висить Сементух. Чорній зараз передача. Володимир Яремович! 2-2! Ось це так-так!
Чим? Дицький не вдалося йому прокинути! Іван яку дистанцію обрав все-таки для пострілу Іван Яремович. Але у каркасу воріт все-таки влучив. М'яч облизнув перекладину. І що зараз? 3-2! Все-таки протиснув тут Сементуха одразу Івана Яремович. Сементух класно на корпусі зіграв. Дицький. Дицький просувається вперед. Дицький! Він на ударній позиції. Квасній. Хто буде бити? Забиває Дицький. 4-2. Несамовиті емоції. Перехоплення м'яча зараз уже Іваном Яремовичем. Контратака. І що зараз? Потрібно було забивати. 99-й номер команди Reenbit якось трішки в атаці. Його власному колективу Віляш ледь не забиває. Через студію поміряється силами із Plectron Vision. Ну і SoftServe із Сомброю також зійдуться у Герці. Це будуть якраз три заключні поєдинки не тільки у чемпіонаті забив у цій ситуації. Чорній. Кухарик. Кухарик. Кухарик на дальню стійку і що не забиває Парфенюк. Мурич. Дицький з м'ячем зараз. Порожні ворота не забиває. Мурич. Яка класна комбінація! Віляш! Бравісімо! Це просто десерт, це неймовірно!
It's got nothing left to say. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, eh,
Ті лізі Львова, це вдалий підсумок, це вишенька на торті, це дякуємо командам і дякуємо вболівальникам, які по той бік екрану спостерігали за матчами IT Ліги Львова. Почуємось, побачимось не